Так, всім доброго дня. Прийшла ще одна очередна посилка з Тему. Роблю розпаковку бігом і йду їсти. Прийшла з манікюрчика. Такий от манікюрчик зробила сьогодні, чомусь захотілося саме а, літнього. Ромашки і зелена трава. Тобто яскраве щось літнє, якийсь настрій підняти. Тому що якась апатія. І захотілося хоча б чогось такого яскравого, щоб дивитися зранку, посміхатися і... Коротше, дівчата, треба піднімати настрій тим, чим можемо. Ну і посилка. Ну, красота. Так. Так, візьму тут бокали свої поставлю. Дивимося, що тут мені наприходило. Вау. Скільки всього, дівчата. Ага. Ой, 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 ой. Це що, боже? Так, це, походу, палички. Я заказала палички. Оці, що пахучі, знаєте, лавандові. Ну, коротше, не знаю, запалю сьогодні, побачимо. тридцять штук тут, напевно. Це палички. Пахтіть. А не пише, з яким запахом. Будемо нюхати. Так, це я заказала мамі. Перше взуття заказала з Тему. Не знаю, чи будуть добрі. Можливо, будуть. Ви знаєте, непогані такі якість. Ну, коротше, мама вдіне, подивимося. Ціни не помню. Так, це мамі. Далі, це теж мамі заказала. О, що так? Не знаю. Тут два ікс ель, по-моєму. Чи воно буде їй добре? Ну, зараз, коротше, буде міряти. Зараз вона мене буде бити. Не знаю, наскільки воно їй буде. Непогане таке плаття. Так, непогане. Що їй ще? Боже. Якість така, знаєте, ну які гроші, така, походу, якість. Так, це я заказала собі. Собі заказала. Боже.
Ще й наліпку мені поклала китайську. Так, собі заказала, теж скажу так. Ну, таке синтетичне. Футболка з дияволом. Три шістерки. Хоча це чоловічі футболки. Я не знаю, подобалося. Все валиться. Сподобалось, я взяла собі. Так, це плаття, яке було п'ять зірок. Тобто собі взяла. Із п'яти п'ять оцінка. До речі, якість така легенька, шовкова. Тут іде резиночка. Коротше, а воно себе, походу, оправдає. Тобто таке собі плаття. І я коли поміряю, тоді можу десь мене в ньому побачити. Але якість прикольна. Таке легке, шовкове. До речі, розмір ікс ель. Оце ікс ель. І це я щось взяла. А, це я собі взяла. Коротше, спідниця. Спідниця. Бачите? Тоже прикольна якість. Тоже п'ять, по-моєму, зірок. І топ. Ну, не знаю, чи влізу. А, влізу. <coughs> Топ на резинці. Зав'язки такі зав'язуються спереді чи ззаді бант. Ну, коротше, це топ. Топ і спідниця. Коротше, поміряю, буде видно. І мамі вісім трусів взяла. До речі, якість бомба. Мені подобається. От що саме краще в цій посилці, це це плаття голубе з лимонами, червоний костюм і все. Ну, взуття непогане, а футболка і плаття сарафан більш синтетичні. А от труси, труси суперові. Тоненькі такі хебе. Такі от, дивіться. Тоненькі. Дивіться, такі от. Такі от. Коротше, вісім штук різних. Не пам'ятаю, от двісті чи триста з копійками вони коштують. Тут така йде підкладка. А труси дійсно чіткі. Мені подобаються. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Такі яскраві. Ну, не знаю, мама має влізти. Це мамі взяла. Зараз підемо, будемо дивитися розпаковку мамі. Що вона там нарозпаковує, як вона поміряє, що вона скаже, що вона думає про це все. Ну, якось так, коротше. Ще йдуть посилок, напевно, п'ять. Не знаю вже, що коли прийде, але чимось тіши, тішитися треба, коротше. Це, кстати, сарафанчик теж з Тему. Легенький, літній. Не знаю, буде мене видно, не буде. О, такий.
Не знаю, чомусь всім подобається він. Теж легенький, теж чіткий. Коротше, якось так. Так, я бачила, що всі товари не було видно. Тому ще раз покажу, можливо, так буде видно. Краще мене не буде видно. Все, дивіться, топ. Такий от топ. Ззаді зав'язується, не знаю, чи наперед, чи просто ззаді бант. Резинка. До цього топа йде ось така спідниця. Бачите? Ну, коротше, мені ще треба підхудати. Я, в принципі, влізаю в неї. Але ось така от комплектація. Коротше, мені подобається. А стосовно цього плаття взяла, тому що було п'ять із п'яти. п'ять зірок із п'яти. Ось. Якість бомба. Мені, мені от подобається це плаття, це просто, це просто таке щось нереальне. Ну, коротше, це треба просто одягнути. А, якось так. Так. Прийшла твоя посилка із Тему, із Китайщини. Ти ждала? Тягни, тільки без волосся, тяни.
Да. Да, тягну.
І це? Ти рада?
І оце.
Ну давай, я до розпаковка, бігом.
Рада, а що ж тут? Та не бігом. Що ти на мене спішиш?
Так у тебе кіно йде.
Та що, то кіно я колись бачила.
А, ну то тоді на що ти йдеться?
Ну, то бо не помню, сьогодні бачила. О, буді. Да, труси.
Нравиться? О, диви, який манікюр.
Гарний манікюр.
Красивий?
Да. Саша, це мені невеликі будуть.
Ти що, хочеш сказати, що ти худенька?
Красиві труси, вони ся ще розтягнуть.
Ну, так нормально, за двісті з чим-то чи триста ми дали за них.
Ну, то, то, да. Красиві труси. Ще й на чорний день є. Так, труси гарні. Шльопанці.
Ну, гарні?
Красиві, тільки чи можу, ета нога залізе.
Ну, давай, пробуй.
Щас.
І труси міряй теж.
Шльопанці. Та де?
Як, на контент?
Ще й труси міняти. А тут іще.
Та ну що ти хочеш?
О, диви.
Нормально?
Да.
А я не пам'ятаю, скільки ми за них дали, щось теж херню.
Як, якраз на мою ногу.
Ну і все. Давай тепер дивись плаття.
Да.
І тепер можеш одіть плаття.
А де зараз плаття буду дівати, Саша?
Ну, давай плаття одівай.
Ти мене будеш голову знімати.
Та де?
Задовбала. Да.
Бери, одівай шльопанці, плаття, йди до баби в гості. Та ні, я на відео не буду знімати, я можу на паузу поставити. Ну, качество мені не нравиться.
Чого?
А ну поміряй, я поставлю на паузу. Так, ходи. А ну що ти покажи? Диви, ти на молодуху похожа.
Да.
А ну до мене повернися, куди пішла? Та щас підемо.
Так іду в зеркало, Саша. Нащо мені твоє зеркало?
А це.
Щас. Ну що, тобі нравится плаття?
Нравиться, матерія хороша, все хороше.
А, тобі понравилось і кармани, і шльопанці тобі понравились?
Да. Тільки тут пузо видно.
Ну, то я вгадала, тепер можна ще купити тобі плаття? Диви, де- не видно, ти похудала в цьому платі.
Піду я в зеркало.
Ну, йди в зеркало. Я бабі плаття купила.
З Китаю.
Подивись, красиво?
Блядь, знали, куди зайти.
Та... Цей, гарне плаття я вибрала.
Мені все равно.
То бабі плаття гарне.
Так я не должен це оцінювати. Я що, вона хай дивиться?
Ні, то ка тобі як? Можна в такому платі ходить гулять? Диви. Повернись до нього перед, там кармани є.
А чо нельзя? Я занятий, я обсуждаю трек з
Диви, а диви, добре, а диви, які туфлі.
Та йди,
чуваком воно.
А диви, які туфлі я їй купила.
обсуждай, пішли.
Ну, пиздец. Добре, все, йду.
Все, бабу можна женить.
Да.
Да, все, завтра.
А це я подушки купила. Подушки купила. Все, давай, Максим, пока. Я купила вкусняшки.